Уточнення даних для військовозобов'язаних перестало бути безкоштовним. Ну, принаймні після 16 липня. Тепер за несвоєчасно проведену процедуру можна отримати штраф. Встигли і оновилися майже половина з усіх, хто повинен – 4,7 мільйона українців, тоді як потенційних військових 10 мільйонів. Я не засуджую тих, хто не виконав вимоги закону і в той же час не агітую проти зриву мобілізації. Просто реальність і очікування в нашій країні інколи відрізняються. І ця історія не обійшла і закон про мобілізацію. Чому так? Бо питань, як і раніше, більше, ніж відповідей. І я зібрав ті, які найчастіше залишають під моїми відео. Отож спробую розтлумачити те, що цікавить. Найболючіша тема, яка мені впала в око під час перегляду коментарів, це оновлення даних. Вона болить перш за все через те, що на цю процедуру існував дедлайн. Про те, що це треба зробити до 16 липня, не знав хіба що той, кому не треба було це робити. А кому ж не треба? Я коротко нагадаю. Оновити дані згідно до закону про мобілізацію мають громадяни України віком від 18 до 60 років. Ця вимога не поширюється відповідно на чоловіків віком молодше 18 років, чоловіків старше 60 років, жінок, які не стоять на військовому обліку, непридатних за станом здоров'я, осіб, які не є громадянами України, і військовослужбовців. А тепер перейдемо до тих самих відповідей на питання, які турбують мільйони українців, в тому числі і за межами України. Поїхали! Тренд цього літа серед українців не Олімпійські ігри. Таке, до речі, вперше в історії, коли головні ігри чотириріччя не збирають стільки суспільної уваги. Трендом цього літа у нас стали черги до ТЦК, СП та ЦНАПів. Тут, звісно, не зустріти можновладців чи прокурорів, або ж законотворців, які це все вигадали. Зате де, як не в чергах, можна познайомитися з людьми, яких об'єднують одні й ті самі проблеми і страхи отримати штраф. А це від 17 до 25,5 тисяч гривень. Під одним із моїх роликів користувачка Клавдія Лисак розповідає.
Оновити дані нереально. Черги. Мій син тиждень ходив з 3 годин ночі, надіявся, але так і не зміг пройти, навіть в кабінет. Часті тривоги, неорганізованість, навмисне затягування. В черзі у спеку, в 38, молоді хлопці втрачають свідомість.
Я гадаю, багато хто цього літа бачив подібне в багатьох куточках України. Оновлення даних перетворилося у лотерею, але пощастило не всім. Тому я поцікавився у адвоката, що реально таки загрожує тим, хто не встиг. І виявилось, штрафуватимуть не всіх.
Особа, яка такі дані не оновить протягом 2 місяців, гіпотетично може бути притягнена до адміністративної відповідальності за статтею 210 Кодексу України про адміністративні правопорушення.
За цією статтею встановлена відповідальність у вигляді 17-25,5 тисяч гривень для фізичних осіб, позбавленням права керувати транспортним засобом, або до 59 тисяч гривень для юридичних осіб та посадових осіб, також за порушення правил військового обліку. Ця адміністративна відповідальність може наставати синхронно з оголошенням людини в розшук. На мою суб'єктивну думку, навряд чи ці штрафи будуть надсилатися особам, які розпочали процес оновлення, але просто не встигають. Скоріш за все, будуть притягатися до відповідальності особи, як я вже зазначив, що повністю ігнорують свій обов'язок.
Тут варто зазначити, що у чергах можна зустріти не лише військовозобов'язаних чоловіків, а й жінок та навіть інвалідів. Ось, наприклад, що пише в коментарях один з підписників каналу.
А які штрафи для співробітників ТЦК СП, які роблять все можливе і неможливе для того, щоби громадяни України ніяким чином не змогли оновити свої дані? Чи все, як завжди, саботували мобілізацію, будуть саботувати й далі? Причому є суттєві відмінності між різними ТЦК СП. У Києві, Чернігові проблем взагалі немає. Закарпаття, Буковина, Львів, Одеса – повна дупа. Знайомі жінки просто riдають, вже понад місяць ходять до ТЦК СП, заледве змогли ВЛК пройти, але він так і не отримали.
Черги у ТЦК утворилися не випадково. Державні законотворці не врахували або не захотіли врахувати, що приблизно в один час в одній черзі стоятимуть люди, яким вкрай терміново необхідно отримати різні папірці в ТЦК.
Щодо самого строку оновлення даних у територіальному центрі комплектування у 2 місяці, я можу сказати, що можливо це припустимо для якихось невеличких містечок, сіл, для районних центрів, проте у місті Києві біля будь-якого територіального центру комплектування протягом цих 2 місяців стояли черги. Вони продовжують стояти і вони там стоятимуть, я думаю, ще не один місяць. Якщо ми там говоримо про особу, яка розпочинала комунікацію з територіальним центром комплектування, проте не вкладається в якісь графіки, в якісь строки, отримала повістку, але повідомила про неможливість прибуття, не вказавши належних причин, до такої особи будуть застосовуватися санкції відповідно менші на розсуд керівника територіального центру комплектування, ніж до особи, яка абсолютно ігнорує будь-які обов'язки, будь-які спроби територіального центру комплектування щодо комунікації з нею.
Серед численних сумлінних громадян під ТЦК СП можна зустріти і обмежено придатних до служби в армії. Я робив про них окреме відео. Кому цікаво, лінк буде в описі до відео. Нагадаю лише, що таких осіб зобов'язали уточнити дані до 4 лютого 2025 року. Одному з моїх колег навіть присвятили цілу статтю щодо цього питання. Коротко про її суть.
Маю статус обмежено придатного у воєнний час і непридатного в мирний. Як всі військовозобов'язані, я мав оновити дані. Встановив застосунок «Резерв плюс». Разів 5 його оновлював, але він, на жаль, не підтягнув мої дані.
В такому випадку рекомендують звернутися до ЦНАПу або ТЦК. Пішов до ЦНАПу, там величезні черги. Наступний крок – ТЦК. Я потрапив до кабінету, де оновлюють дані, і мені одразу заявляють, що не можуть цього зробити, доки я не пройду військово-лікарську комісію. Величезні черги. Дві, а то й три сотні людей, чоловіків і жінок, постійно курсують між ТЦК та поліклінікою в надії, що пройдуть комісію. І це ще не всі черги, в яких треба вистояти. Для того, щоб пояснити раптовому патрулю на вулиці, що ти законослухняний, треба отримати довідку про те, що ти проходиш ВЛК. Цей документ видають в окремому кабінеті, куди також черга. Замкнене коло.
Найцікавіше в цій історії те, що після того, як Андрій розповів про власний досвід у соціальній мережі, на нього вийшла одна з бригад і запропонувала працювати у них у прес-службі. Бригада перебуває в Дніпропетровській області. Написали, що умови в них казкові, але наш герой досі не може подолати бар'єр з оновленням даних і проходженням ВЛК. Виникає питання, у чиїх інтересах все це відбувається і хто саме саботує мобілізацію? Якщо людина дивом таки потрапила у омріяний кабінет в ТЦК СП, гадаю, можливо довести намір виконати норму закону і теоретично уникнути штрафу. А от що робити тим військовозобов'язаним українцям, які на тимчасово окупованих територіях? Серед наших підписників є й такі.
А як щодо Криму? Як цей закон розповсюджується на жителів Криму? Якщо Крим – це Україна, то кримчани теж повинні оновити дані, а якщо ні, то побори, штрафи.
Для жителів окупованих територій є лише один спосіб уникнути штрафних санкцій. Він застосовується також і для тих, хто з військовозобов'язаних українців перебуває за кордоном. Серед військовозобов'язаних українців, що перебувають за кордоном, маю ще один цікавий приклад. Про нього розповім згодом. А поки ловіть пояснення представників ТЦК щодо громадян, які перебувають на окупованих територіях.
Громадяни України віком від 18 до 60 років повинні уточнити свої військово-облікові дані. Це написано. Не визначено, які перебувають на окупованій чи не перебувають. Було спрощено процедуру для цього. Є електронний кабінет призовника військовозобов'язаного резервіста. Він може за допомогою нього уточнити ці облікові дані.
До речі, мобілізація жителів Криму на війну проти України є воєнним злочином. Про це повідомили у прокуратурі Автономної Республіки Крим та міста Севастополь. Там на цьому точно знаються. Тепер, як і обіцяв, щодо інструкцій для осіб поза межами України. Знайшов одну історію, в якій може опинитися кожний, хто за кордоном.
У мене чоловік глухий. Ми за кордоном і у нього немає банківської карти української. Лишилася в окупації.
А профіль банку заблокований, і з перепискою з банком щось не складаються відносини. З відновленням перекомісію проходив в травні 2022-го, і тепер невідомо, чи підтягло нову, чи ні. Приїхати в Україну зараз не можемо, бо влаштувався на роботу. Для таких, як він, важко знайти роботу в Україні, а це за кордоном. Тож будь-що буде.
Я робив окремий сюжет про те, як оновити дані тим військовозобов'язаним особам, які перебувають за кордоном. Кому цікаво, залишу посилання в описі до цього відео. Коротко нагадаю, що особам, які знялися з військового обліку, необхідно було повернутися до України для оновлення даних до 16 червня. Держава, до речі, перестрахувалася щодо таких осіб і заборонила їм виїзд з батьківщини ще до 1 червня. Так що, я гадаю, у чоловіка Оксани вибору особливо не було. Ось такі реалії закону про мобілізацію, навіть для глухих. Уявімо, що ви таки зуміли оновити дані, але як це буває у житті, вас на вулиці перестрів патруль і намагається вам виписати повістку. І така ситуація, до речі, була відразу із кількома нашими підписниками.
А якщо зупинили на трасі і виписали на коліні повістку? По ній можна не приходити, вона є законною?
Не зрозумів трохи, якщо я оновив дані в Резерв Плюс, то чи можуть ТЦК на вулиці на коліні мені виписать повістку?
Ось що радить робити в таких випадках військовий юрист.
Для осіб, які оновили дані через Резерв Плюс, можна зазначити, що ви виконали принаймні частину свого військового обов'язку, і у разі, якщо під час комунікації з суб'єктами владних повноважень виникає питання щодо автентичності даних або юридичної сили та юридичної ваги оновлених даних через Резерв Плюс, потрібно звертатися або до правоохоронних органів, або до гарячої лінії Міністерства оборони, повідомляючи про такі порушення з боку тих чи інших суб'єктів владних повноважень. Проте ще раз наголошую, оновлення даних через Резерв Плюс, як через єдиний кабінет призовника військовозобов'язаного та резервіста, це опція, що прямо передбачена чинним законодавством. Жодна інструкція, наказ або постанова не можуть її скасувати.
Чи загрожує штраф тим, хто оновив дані, але не пройшов ВЛК?
Я таки не зрозумів, коли я оновив дані, але в мене немає ВЛК. Мене чекає штраф чи не буде?
Оновлення даних і проходження військово-лікарської комісії – це не тотожні процеси. Беручи до уваги хоча б те, що територіальними центрами комплектування для оновлення даних і для проходження ВЛК видаються різні повістки, різні виклики. В той самий час ніхто не виключає ситуацію, що у разі, якщо ви звернетесь до територіального центру комплектування для оновлення даних, Вам не вручать повістку на проходження військово-лікарської комісії, якщо попередню військово-лікарську комісію ви проходили більш ніж рік тому. Тож дійсно може бути частина громадян, що здатна оновити військово-облікові дані без проходження військово-лікарської комісії.
На десерт я залишив цікаву історію із соціальної мережі, що нагально демонструє різницю між очікуваннями та реальністю стосовно закону про мобілізацію.
Сьогодні телефонував на гарячу лінію Київського міського ТЦК. Задав питання, чи є витяг з ЦНАП або витяг, сформований в Резерв Плюс, реальним військово-обліковим документом, який має юридичну силу. На що отримав відповідь, що ні. Все це єрунда, якщо у вас немає військового квитка, ну типу книжечки, чи тимчасового посвідчення, то треба йти до свого ТЦК, проходити ВЛК, отримувати нормальні документи. А це все типу резерви, витяги, це все пусте. До речі, зателефонувати і запитати про військово-обліковий документ вирішив тому, що в ТЦК повісили об'яву, що документи на відстрочку приймають тільки при наявності військово-облікового документа, що не передбачено ані законом, ані постановою 560. А тут ще й виявилось, що оновлення даних та отримання цього витягу в ЦНАП і реєстрація в Резерві Плюс теж виявилось до одного місця. Висновки робіть самі.
На всяк випадок таки залишу коментар від юриста, хоч, як написав один із наших героїв, висновки робіть самі.
Представниками Міністерства оборони неодноразово наголошувалося, що інформація в Резерв Плюс про оновлення військово-облікових даних еквівалентна паперовим примірникам офіційних документів щодо оновлення військово-облікових даних, а тому претензії до особи, яка оновила дані через Резерв Плюс і при цьому не має QR-коду, висувати недоцільно. Це скоріше якісь недоліки безпосередньо програмового забезпечення, яке створювалося в умовах критичної потреби, і я впевнений, піддається атакам ворога в кіберпросторі.
Було цікаво? Ставте лайк і пишіть в коментарях ваші історії. Найцікавіші потраплять до нашого наступного відео. До зустрічі!